21 доба травня і 818-та доба українського спротиву. Її підсумок у програмі «Очі». У студії Ніна Сукач. Вітаю. Отож, уже понад 3000 засуджених подали заяви на умовно-дострокове звільнення для служби за контрактом у Збройних силах, звітують у Мін'юсті. У всіх ТЦК у тестовому режимі діє електронна черга, аби військовозобов'язані встигли оновити дані. До слова, жінки, медикині і фармацевтки також обов'язково мають стати на облік. Завтра по всій Україні діятимуть графіки погодинних вимкнень світла від півночі і до 7 ранку та з 6 вечора до півночі. У Генштабі підтвердили ураження ракетного корабля «Циклон» в окупованому Севастополі в ніч на 19 травня. Судно було носієм ракет «Калібр» та «Онікс». Але зброї в росіян поки не бракує. Нині ворог вдарив по виробничій інфраструктурі Конотопа, а вночі запустив 29 безпілотників. 28 з 29 ударних дронів воїни ППО знешкодили у небі над 7 областями. Усю ніч росіяни били по Харкову. Уламки шахедів пошкодили житлові будинки, гаражі й авто. А вранці ще й ракетами обстріляли об'єкт транспортної інфраструктури. Загалом 4 поранених. А це вже наслідки ударів кабами, щонайменше 4 по Золочівській громаді. Зруйнований місцевий ринок, пошкоджені школа й дитсадок, суто цивільні об'єкти. На Харківщині окупанти не полишають спроб прорвати оборону. Наземні штурми поєднують з авіаударами. Умови складні, але захисники змогли стабілізувати ситуацію, зокрема у Вовчанську. Втім, його терористи все більше перетворюють на пустку. Місто заповнила смерть, пишуть у черговому репортажі з Харківщини Костянтин та Влада Ліберови. Фотографи фіксують російські злочини у найгарячіших локаціях. Слова зайві. Сили спецоперацій уразили четвертий зенітно-ракетний комплекс «Бук» росіян за 3 останні тижні. Ціль вполювали особливим дроном. Кажуть, це одна з новітніх розробок. Вміємо літати, дайте чим. 10 військових Збройних сил завершили навчання з обслуговування F-16 у Нідерландах. Держава обіцяла надати нам щонайменше 24 винищувачі. Але їхня робота залежить не тільки від льотчиків. Пілоти фактично віддають своє життя в руки солдатів, які обслуговують судна, зазначили в Міноборони країни. До Києва з неоголошеним візитом прибула міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Вона разом із міністром енергетики України відвідала одну зі зруйнованих росіянами ТЕС. Також зустрілася із президентом держави, пообіцяла подальшу підтримку і повідомила, що німецька ініціатива з посилення української ППО вже зібрала майже мільярд євро. Не словом, а ділом ЄС схвалив використання доходів від заморожених російських активів для допомоги Україні. Глава МЗС Чехії повідомив, що лише цьогоріч сума може становити 3 мільярди євро. 700 тисяч людей оновили дані через Резерв Плюс, повідомляють у Міноборони. Це в десятки разів більше, ніж у ЦНАПах та ТЦК разом взятих. Також у відомстві закликають чинних військових не встановлювати застосунок, аби не перевантажувати систему. Для них запустять окремий додаток. Водночас військовозобов'язані жінки, а це медикині та фармацевтки, не зможуть влаштуватись на роботу, якщо не стануть на облік у ТЦК. Норму, яка дозволяла не ставати на облік до кінця 2026-го, скасував уряд. Україна офіційно оголосила, що братиме участь у літній олімпіаді, яка стартує вже 26 липня у Парижі. У Мінспорту заявляють, для нас це передусім великий екран до світу. Ми маємо нагадати, що Україна є, бореться і здатна перемагати. Гаслом держави стане вислів «The will to win» – воля до перемоги. Воля до життя мирного. Випускники з Ірпеня, чию школу зруйнували росіяни, станцювали вальс на центральному залізничному вокзалі Києва. Символічно, що під час дійства залунала повітряна тривога. Однак це не завадило школярам продовжити репетиції у сховищі. Будувати садочок без укриття у час повномасштабного вторгнення. Апогей абсурду і наша львівська реальність. Так вирішили турбуватися в лапках про діток на Сихові. Звести новий корпус на території вже існуючого садочка, в якому і так не вистачає місць у підвальному приміщенні, де можна пересидіти тривогу. На зустрічі обурених батьків та чиновників була наша Вікторія Палайда.
Перше, що нам показують батьки, це облаштоване укриття. Воно сухе, але невелике, лише дві кімнати. І розширити його неможливо.
Діти тут сидять доволі щільно, плече до плеча, рухатись тут, відповідно, немає як. Тривога може тривати кілька годин, і ви розумієте, що таке для малих дітей висидіти кілька годин, не рухаючись, не встаючи.
А сидять так щільно, адже місць в укритті на всіх не вистачає.
На сьогоднішній день в мене є 195 дітей. В середньому ходить 150. Орієнтовна кількість, яку я можу розмістити в укритті, це є 116. Є домовленість з батьками, що батьки, які не працюють, а мають можливість прийти, можуть прийти під час тривоги і забрати дітей. Після тривоги можуть привезти дітей.
Питаємо у начальника відділу освіти Сихівського та Личаківського районів Віктора Давнюка, як так трапилося, що під час війни при будівництві нового корпусу не передбачили укриття.
Укриття в нас в багатьох садочках не вистачає, тому що ми, коли будували садочки, не розраховували Площу для найпростішого укриття для діток. Відповідно, і цьому садочку так само не вистачає площі. Не тільки на цьому, але й всіх сихівських садочках.
За чий ж кошт будуватимуть новий корпус? У цьому зацікавлений швейцарський спонсор. А для кого воно розраховане? Тут планують розмістити внутрішньо переміщених діток, які живуть у модульному містечку Маріяполіс.
Скільки наразі є дітей ВПО, які не потрапили в садочок, які подали заявки, не потрапили в жоден садочок Сихівського району, які стоять на черзі?
На даний момент не можу вам дати відповідь.
Тобто ви не знаєте вашу цільову аудиторію, ви просто хочете будувати.
Невеличке на два поверхи, яке мало вміщувати по 10 діток в групі. Це мало бути 4 групи по 10 дітей. Зараз ми тут знаходимося, зараз тут є качелі, тут є зелена зона. На цій зеленій зоні мав бути маленький корпус.
Батьки шоковані, бо новий корпус хочуть звести на єдиній галявині, де можуть бавитися діти з уже існуючого садочка.
Якщо тут буде побудований на єдиній галявині, де в дощову погоду можуть гуляти дітки з інакших, ну, з цих всіх майданчиків, де будуть гуляти діти? Розширити садочок немає як, тому що з однієї сторони проходить теплотраса, з другої сторони проходять житлові будинки, з тої сторони теж проходять житлові будинки, тут стадіон.
Відсутнє укриття і невелика територія для прогулянок – не єдині проблеми цього садочка. Чи будуть діти в безпеці, поки триватиме будівництво?
Наразі поки що не оголошено, коли буде будівництво. Чи це буде у літній період, чи, наприклад, з 1 вересня, коли почнеться навчальний рік. Попередньо планувалося, що буде відгороджена ця територія, частина, а заклад буде працювати.
Маючи п'ятирічного сина, ну, чесно кажучи, забор – це не є для нього перешкода. Техніку він любить і я не знаю, як будуть вихователі ловити тих дітей, які будуть лізти, дивитися на техніку, дивитися на тих будівельників і на те, що тут відбувається.
Після зустрічі батьків та чиновників у Львівській міській раді взяли паузу на роздуми. Віталій Ковела, Вікторія Палайда, Юрій Маковецький, програма «Очі».
На вулиці Володимира Великого у Львові поменшає мафів. Знести планують 8 тимчасових споруд, розміщених поруч із центральним універмагом. Дозвіл на демонтаж видав виконком міської ради. У ратуші кажуть, кіоски працюють без дозвільних документів. Місцеві підприємці мали час, аби самостійно демонтувати малі архітектурні форми. Сьогодні ж зносити їх приїхали комунальники.
Розпочати чистку планували з ось цього закладу швидкого харчування. Та на захист бізнесу стали власники інших мафів і розібрати споруду сьогодні не дали. Натомість, кажуть, готові змінюватись і офіційно платити оренду в бюджет міста.
Ми були в франківській адміністрації, ми стукали двері, що ми хочемо працювати офіційно. Будь ласка, дайте нам проект, намалюйте нам, скажіть нам, як ми маємо це все перебудувати, покажіть своє бачення, ми все це зробимо за свої кошти. Ми розуміємо, що зараз така ситуація в країні, війна, держава не має грошей нам це зробити. Ми готові, тільки скажіть нам і дайте нам працювати.
У мерії кажуть, до діалогу з підприємцями готові, але працювати у тих мафах їм точно не вийде. Вони незаконні і мають бути демонтовані.
Якщо ви там були на місці, то це є прохід Пішохідна зона, де тих мафів не має бути в принципі. Ми не проти, щоб підприємці об'єдналися, так, зробили якесь об'єднання, знайшли місце, де вони можуть працювати, це все оформити і працювали. Але підхід, що я собі тут будку поставлю і буду собі тут працювати, тому що воно моє і там є файно, ну так не має бути.
Тож врегулювати питання з малими архітектурними формами на вулиці Володимира Великого поруч з центральним універмагом планують впродовж тижня.
З ідеї розпочинається все. У Львові провели ротарійський діловий форум молодіжного підприємництва 2024, де учні та студенти презентували власні інноваційні проєкти у різних сферах, як от оборонна індустрія, медицина, IT, освіта, дозвілля тощо. Спойлер, для реалізації найкращих бізнес-ідей уже знайшли стартовий капітал.
Студентка Львівської політехніки Соломія Капаціла розробила гемостатичні бинти, які фактично унеможливлюють масивну кровотечу при послабленні турнікету під час евакуації поранених бійців. Їхня ціна приблизно 600 гривень, тоді як іноземні аналоги вартують понад 2000 гривень за одиницю. Проєкт Соломії конкурсна рада відзначила грошовою премією в розмірі 50 тисяч гривень.
Кошти, які я отримала, насамперед будуть спрямовані на закупівлю потрібних реагентів та матеріалів, а також на організацію проведення досліджень на тварин і в подальшому виготовлення прототипів.
Кошти отримали також автори ідей організовувати літературно-акустичні вечори в тематиці різних країн та створити онлайн-платформу Animal City.
Інновації мають бути в дії. Тобто це не має бути ініціативна ідея, яку ти сказав в межах там 5 експертів, типу, вау, це добре і все. Тобто, щоб вона отримала якесь певне фінансування, щоб вона отримала впровадження, щоб вона масштабувалася і поширювалася.
У цілому ротарійський діловий форум об'єднав понад 100 осіб зі Львова, Харкова, Полтави, Запоріжжя, Рівного, Києва, Луцька та Івано-Франківська. Усі вони отримали заохочувальні подарунки та відзнаки.
Врятувати врятованих у Львові волонтери та небайдужі продовжують боротись за існування домівки врятованих тварин. Нагадаємо, у п'ятницю керівник організації Орест Залипський заявив про поступове закриття шелтерів. Уся справа в боргах розміром декілька сот тисяч гривень, тож домівка оголосила збір. А щоб закрити його швидше, уже цими вихідними волонтери організовують мегабарахолку.
Марта Андрус волонтерить у домівці врятованих тварин вже півроку. Тепер, коли притулок під загрозою закриття, дівчина каже, що не може змиритися з таким рішенням. Тож
Я запропонувала зробити барахолку, бо це таке місце, де можна зібрати дуже різних людей. За рахунок того, що хтось хоче щось купити, хтось хоче десь провести вільно час.
вже цими вихідними у домівці можна буде не лише навідати чотирилапих і пернатих, а й придбати для себе щось на благодійному ярмарку. До речі, до нього можна і долучитись.
Ми приймаємо все. Це можуть бути книги, це можуть бути картини, ручна робота, Так само будуть солодощі. Тобто ми можемо залучити різні вікові категорії, і навіть ті, хто там не дуже цікавиться тваринами, зоотоварами, вони зможуть прийти все одно.
А також можна приносити товари для чотирилапих. На ці речі чекають у домівці за адресою вулиця Олекси Довбуша, 24 у Львові до п'ятниці.
Юнацький резерв. Військово-прикладні змагання на Кубок Центру спецпризначення Нацгвардії України «Омега» відбувалися вперше. 12 команд військових ліцеїв та коледжів з усієї України боролися за перемогу впродовж 3 днів. Хто переміг, дізнаєтесь у матеріалі.
Команди стартують за чергою після сигналу судді. Усі біжать спринт 100 метрів. Далі виконують різні завдання. Хтось має влучити гранатами в колесо. А решта тим часом займається евакуацією поранених, теж на швидкість. І, звичайно, судді наглядають і за якістю. Далі команда має пробігти смугу перешкод.
Наші враження від змагання тяжко, але ми якраз до такого тренувалися. Що найтяжче – полоса перешкод. Дуже тяжко було. Тому що ти вже тут біжиш, вже нічого не вистачає, ні сил, ноги забиті.
Після смуги перешкод стрільба. З таким високим пульсом після бігу влучити – справа не з легких. А коли всі учасники команди відстріляли, то завдання віддати останні сили на 100-метрівці до фінішу, щоб показати якомога кращий час.
Для ліцеїстів нічого складного немає.
Пару хвилин подихати, і все буде добре. Командна робота. Працювати всім разом, підтримувати один одного, і все вийде.
Це була комбінована військово-прикладна естафета. Одна із частин змагань «Юнацький резерв». Крім естафети, учасники мали ще 5 вправ: управління дронами, вогневу підготовку, військово-прикладне орієнтування, марш-кидок та пейнтбол.
Буквально півроку проводили моніторинг серед молоді, серед наших представників силового блоку, на чому слід зосередитися при підготовці молоді до захисту України, враховуючи ці воєнні дії, які відбуваються. І ми прийшли до наступних висновків, що перш за все молодь необхідно вчити популяризувати на дронах. Потрібно в першу чергу домедична підготовка, потрібно орієнтування, потрібна витривалість.
Перші всеукраїнські військово-прикладні змагання «Юнацький резерв» на Кубок Центру спеціального призначення «Омега» 3 дні тривали у Львові.
Пробігли досить добре, попали гранатою. Складність за складність, ну не знаю, таке середнє. Головне готуватися. Ціль найвище перше місце.
У перерві між змаганнями учасники могли розглядати військову техніку та зброю. Її для ознайомлення привезли представники Центру спецпризначення «Омега».
Щоб Скажімо, і заохотити ліцеїстів, і розповісти їм, що таке підрозділ спеціального призначення, що таке Омега. В планах є з ними і поспілкуватися, провести, скажімо, такі бесіди. Військові ліцеї, можна сказати, це майбутнє наших Збройних сил України, силового блоку.
З-поміж 120 учасників, представників 12 ліцеїв, найсильнішими стали господарі змагань. Команда Львівського ліцею імені Героїв Крут. Другим став Київський військовий ліцей імені Івана Богуна, а третім – Острозький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
Таким був вівторок. Дякуємо, що дивитесь і довіряєте. Мирної нам усім ночі і до зустрічі завтра.